Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Для того, аби Україна виступила в НАТО, потрібні відповідні дії та погодження від усіх країн-членів. Зараз усі союзники з Північно-Атлантичного альянсу заявили про те, що це станеться. Однак часові межі наразі невідомі. Столтенберг. Усі союзники заявили, що Україна буде членом НАТО, і нам потрібно рухатися до цієї мети, працювати багато для того, щоб ви стали повністю взаємосумісні, відповідали всім натівським стандартам. Щоб коли з'явиться політичне рішення, ви могли це зробити, зазначив Столтенберг. Зокрема, полягає в тому, що коли є запрошення держави стати членом договору, необхідно не просто більшість із 32 союзників, а щоб усі союзники погодилися на таке рішення. І на теперішній момент ми не досягнули такої згоди. В цьому полягає реальність, пояснив Єнс Столтенберг. Що цікаве у цій заяві, лише те, що вона прозвучала після розмови з Зеленським, пише телеграм-канал Бригинця. Таке враження, що у Столтенберга були пропозиції до України від когось з важливих членів альянсу, але вони не були прийняті в Києві, ну точніше на Банковій. Можна вгадати, чиї пропозиції привіз генсек, і очевидно, що навряд чи він став кур'єром Орбана чи Ердогана, пише Бригинець. А от телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що помимо цього НАТО ставить головним Залужного понад всією військовою допомогою та грошовими потоками. Зеленський хотів переконати Столтенберга відмовитися від цих планів, втім вирішує це не він. Президент та Єрмак отримали відмову так, як вони собі не думають, точно не буде. А от начальник канцелярії генсека НАТО Стіан Єнсен припустив ймовірність територіальних поступок України на користь РФ в обмін на членство в альянсі. Про це, як інформує норвезьке видання VG, він заявив під час панельних дебатів у Арендалі. За словами керівника апарату генсека НАТО Єнса Столтенберга, в контексті можливого членства України в Північно-Атлантичному альянсі важливо, аби ми обговорили, як нам це зробити. Я вважаю, що рішення для України може бути відмова від території на отримання натомість членства в НАТО, зазначив Єнсен. Водночас він переконаний, що Україна має вирішувати як часто, так і умови будь-яких переговорів з Росією, відповідаючи на запитання, чи вважає НАТО, що Україна повинна поступатися землями для досягнення миру з Росією та майбутнього членства в альянсі. Єнсен зазначив, що дискусія про можливий статус після війни вже триває. Я не кажу, що так має бути, але це може бути можливим рішенням, заявив начальник канцелярії Столтенберга. При цьому глава штабу НАТО зауважив, що обговорення статусу України після війни вже почалося, і питання про передачу території Росії було порушено іншими учасниками обговорення. За підсумками дискусії лідерів країн-членів НАТО, їхні учасники вирішили, що запрошення України до альянсу буде сформульоване в тому випадку, якщо країни-союзники досягнуть згоди, а Київ виконає відповідні умови, нагадав Єнсен.
Глава штабу НАТО наголосив, що Росія зараз стикається з серйозними військовими труднощами і нині мало ймовірно, що вона зможе захопити нові території. Йдеться швидше про те, що Україні вдасться повернути, резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.